Ситуація полягає в наступному, що відповідно до державної програми «Є відновлення» в Запоріжжі вже є 40 родин, які отримали сертифікати на отримання коштів з державного бюджету, щоб придбати це житло. Але допоки на відповідному рахунку в міністерстві з державного бюджету немає цих коштів, щоб їм сплатити. І ці люди були на минулій сесії, якщо я не помиляюсь, 5 червня вони приходили, ми надали доручення, сказали, ми напишемо звернення. Міністерство нам відповіло і сказало, що коштів у нас поки немає. І що виходить, що людина, маючи цей сертифікат, але не маючи коштів від бюджету державного, втрачає можливість на отримання допомоги 10 тисяч гривень, які були закладені нашою місцевою програмою. Я глибоко переконана, і депутати, що це несправедливо. Ну, тобто, якщо ми можемо наразі протягнути руку помочі і сказати, що ми готові вас підтримувати до того часу, поки ви не отримаєте власне житло, бо формально вони мають сертифікат, і формально міська рада має припинити виплату, але люди ж не живуть в своїх квартирах. Тому ми продовжили цей період, і, відповідно, людина буде отримувати допомогу від Запорізької міської ради, оці 10 тисяч гривень на родину, допоки вона фактично не отримає кошти для придбання свого власного житла. Це дуже про людяність, це дуже про підтримку, це дуже про відповідальність нашу як депутатів.